Урочиста та цікава подія відбулась у суботу другого листопада в спортивному житті міста Волочиська. Але справедливіше поправити у футбольному клубі «Збруч». Завершився футбольний сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року серед команд вищої ліги. І в підсумках футбольний клуб «Збруч» виборов друге загальнокомандне місце. Другу сходинку посіли юнаки та третє місце вибороли дорослі. Отож відзначити футболістів дипломами та медалями у загальноосвітню школу номер один прийшли рідні та друзі футболістів, а також ті люди, які від душі люблять футбол та допомагають фінансово та морально підтримати спортивну форму клубу «Збруч». Серед гостей обласного центру завітав на свято представник обласного управління у справах молоді та спорту Герон Дем'янович Папірович, який відмітив, що не кожен район Хмельниччини може сьогодні мати футбольну команду, а гравці «Збруча» – це перспективні та наполегливі любителі футболу, які у своїх матчах показували майстерність як нападаючого, так і захисника. Від Федерації футболу футболістів клубу «Збруч» було нагороджено кубком за цікаву гру сезону, дипломами та медалями. Не забули про ветеранів футболу міста Волочиська. Дипломом нагородили Олександра Вербицького, до речі, постійного спонсора клубу, тренера команди Сергія Миколайовича Ліщука та Валентина Григоровича Комонюка. Медаллю та дипломом нагородили головних вболівальників «Збруча», мера міста Івана Рибачука та генерального спонсора команди «Збруч» Володимира Каленюка. Саме ці люди доклали чималих зусиль до створення футбольної команди у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, її згуртуванню та подальшому утриманню. Адже хоча команда з районного центру, та все ж суперник зустрічає завжди по тому, на якому автобусі приїздять та яка спортивна форма. Були того вечора слова привітань голови Волочиської міської ради Івана Рибачука, побажання влучних голів та міцного здоров'я висловив генеральний директор В Т О «Збруч» Володимир Каленюк. Тренер команди Сергій Ліщук висловив подяку Золотому фонду футболу, людям, які внесли свій вагомий вклад у розвиток команди Волочиської спортивної школи. Дружинам та матерям, які протягом сезону підтримували їх, вболівали за перемоги, переживали разом невдачі. Взагалі нагородження пройшло в атмосфері хорошого настрою і задоволення. Лунали пісні та інші концертні номери у виконанні школярів першої школи. Провела вечір Алла Миколаївна Волошина. Тож бажаємо надалі команді «Збруч» володіти спортивною підтримкою у сезоні дев'яносто сьомого року, посісти перше місце, адже є усі підстави для такої сходинки. Головне – це віра у сили і підтримка вболівальників. Та виборювати перемоги не лише на футбольних полях району чи області, а й України.